Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. А перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про збір для бригади арт-дивізіону відділу розвідки на 2 квадрокоптери. Всі реквізити до збору будуть в описі під відео. Дякую всім, хто вже задонатив. Ми робимо велику справу разом. Дякую. Ми вже багато разів мали можливість переконатися в тому, що телевізійний бізнес не менш ніж будь-який інший схильний до впливу людського фактора, через що на екрані будь-якої миті може статися все, що завгодно. Небезпека подвоюється, коли до зйомок залучають тварин. Адже, незважаючи на весь професіоналізм фахівців і багато років дресирування, тварини завжди залишаються непередбачуваними. Багато хто з вас, напевно, бачив випадок, що стався з рашистським дресирувальником і ведмедицею на ім'я Ася, які з'явилися для інтерв'ю на польському телеканалі. Дресирувальник та ведмідь спочатку виглядають досить дружелюбно, але в якийсь момент, озирнувшись, Ася з невизначених причин нападає на жінку. Чи побачила вона в ній небезпеку, чи їжу, залишається загадкою. У ведмедя були видалені пазурі, а також був одягнений намордник, тому всі відбулися тільки подряпаними, синцями та переліком. Якщо ведмідь у дикій природі нападає на людину, це хоч і стає приводом для потрапляння в новини, але загалом не викликає великого шоку. Але коли дику тварину приводять у, так би мовити, людський світ, і там вона поводиться як дика тварина, винною, на жаль, залишається саме вона. І саме тварина несе покарання. У цьому випадку, після атаки на людей, незабаром Ася була приспана. Присутність тварин на екрані завжди позитивно позначається на рейтингах, тому різного роду експерти з тварин стають регулярними гостями телеканалів по всьому світу. Іноді це призводить до невинних і кумедних інцидентів. Але іноді, як і у випадку з Асею, люди, які перебувають у кадрі, опиняються у справжній небезпеці. Ще один такий випадок трапився на мексиканському телешоу.
Watch this horrifying video of a lion cub pouncing on a baby.
Дресирувальниця намагалася не розводити паніку і спробувати заспокоїти як дівчинку, так і її маму. Вважається, що сильний плач міг викликати ще більшу агресію у левеня, оскільки він спочатку відреагував саме на це.
На щастя, окрім штанців дівчинки, фізично ніхто не постраждав. Та, незважаючи на всі старання, шок ведучого не вдалося приховати за усмішкою. Подальша доля левеня невідома. Сили природи також можуть нести велику небезпеку людям, які перебувають у кадрі. На американському телебаченні досить широко практикується вихід синоптиків в ефір прямо в епіцентрі негоди. Природні умови завжди є важливим фактором, коли справа стосується великих спортивних заходів із тисячами людей, які перебувають на трибунах. Буквально нещодавно стався черговий такий випадок, коли футбольний матч збірної Німеччини проти збірної Данії у рамках Євро-2024 було припинено через грозу. Одне з найнебезпечніших стихійних лих, знятих на камеру в процесі спортивних подій, сталося 17 жовтня 1989 року. На стадіоні Кендлстік Парк в Окленді проходив матч світової серії в рамках головної бейсбольної ліги Америки. За 21 хвилину до кінця чергового періоду, близько 17:00, у трансляції гри почалися перешкоди.
At second base, so the Oakland A's take
Tell you what, we're having an earth.
league, and we are.
Того дня у Сан-Франциско стався один із найсильніших землетрусів в історії Америки. Він отримав назву Лома Прієтта і мав 6,9 балів за шкалою Ріхтера. На щастя, на стадіоні, крім легких травм та шоку, ніхто не постраждав. Землетрус тривав лише 21 секунду. Але цього часу вистачило, щоб завдати великих збитків інфраструктурі міста на 6 мільярдів доларів, а також трагічно забрати життя 63 людей. Спортивні події також не застраховані від втручання з боку потойбіччя. Багато хто з вас міг бачити цей фрагмент з гри між командами Strongest та Defensor SP у 2014 році. На трибунах можна помітити постать, яка виглядає і рухається як силует людини. Вона з великою швидкістю біжить крізь людей, наче справжня примара. І хоч цей ефект викликаний компресією відео, і його можна побачити в тій чи іншій формі на багатьох інших записах, багато шанувальників містики все одно вважають за краще пояснювати це втручанням привидів. Подібне явище, яке вже складніше пояснити відбитком гравця, що біжить в іншому кінці екрану, можна побачити на записі зі зносу будівлі, що належала Пабло Ескобару.
Багато хто вважає, що на цих кадрах можна побачити примару самого Пабло. Жанр містики завжди є затребуваним видом розважального контенту. Завжди знайдуться люди, які будуть заінтриговані потенціалом існування потойбічних сил у реальному житті. Паранормальні явища на телебаченні також проявляються як у вигляді цілком пояснюваних фізичних явищ, так і у вигляді незграбної постанови, а також у вигляді речей, які досить складно пояснити. У етері одного з місцевих телеканалів Гондурасу в якийсь момент склянка одного з ведучих, що знаходиться на скляному столі, почала рухатися ніби під дією якихось потойбічних сил. У коментарях до цього відео на YouTube багато користувачів залишили свої аналогічні історії, пов'язані з незрозумілим рухом предметів посуду з їхнього життя. Хоча все ж таки цілком ймовірно, що дане явище можна пояснити утворенням конденсату на склянці. Багато хто з вас, напевно, спостерігав такий ефект у повсякденному житті. Також досить поширеною практикою на британському телебаченні є надання ранкових або денних телешоу як майданчик для оповідання містичних історій. У 2017 році на телеканалі ITV вийшов новий випуск програми This Morning, гостями в якому стала Деббі Меррік та її чоловік, які принесли з собою ляльку, одержиму злими силами. Деббі стверджувала, що вона купила три схожі ляльки на розпродажі, але тільки одна з них має якусь потойбічну силу. Пара стверджувала, що після появи ляльки у їхньому будинку почали відбуватися незрозумілі речі. Чутні постійні кроки, незрозумілі шуми, лялька постійно сама змінювала положення, а також останнім великим інцидентом стало те, що лялька залишила на її чоловіку подряпини. У ході інтерв'ю лялька була посаджена на крісло гойдалку. Згодом воно почало рухатися. І хоча це виглядає досить моторошно, перша реакція ведучих відразу ж говорить про те, що це було постановкою.
More than £5 each.
Mm.
You know, hands up, I bought them to resell.
Look, that chair's beginning to rock.
<gasps> Chair's rocking.
Look at that.
Who's doing that? Stop it. Who's doing that?
Mm. Yeah. But you separated these dolls, you brought them home.
Actually, we spoke.
Подальші гойдання крісла і зовсім не обговорювалися. І хоч серед глядачів поява реальної одержимої ляльки на телебаченні не спричинила величезного фурору, Деббі Меррік після виходу програми в етер вдалося продати ляльку колекціонеру паранормальних речей за кругленьку суму. Ну і, звичайно, містику не оминула і, мабуть, найсуперечливіша телекомпанія у всій Латинській Америці. Компанія, яка займається фальсифікацією фактів, трафіком жінок та багато-багато іншим. Йдеться знову про телекомпанію «Телевіза».
Якщо ви пропустили ролики, в яких ми вже обговорювали цю телекомпанію, обов'язково перейдіть за посиланням в описі на плейліст з усіма частинами цієї рубрики. До створення цього сюжету телепродюсери, як завжди, підійшли зі смаком. 2006 року комедійне шоу під назвою «Інкогніто», яке вів Факундо Гомес, випустило новий епізод, присвячений Хеллоуіну. Частина випуску мала бути відзнята на цвинтарі, куди Факундо мав вирушити один посеред ночі. Нагадаю, що це комедійне шоу, тому розрахунок був на те, що ведучий буде смішно поводитися під дією свого страху. Більшу частину часу, проведеного на цвинтарі, Факундо поводився стримано, при цьому намагався жартувати, висміюючи ті чи інші звуки, чи силуети, які могли йому здатися страшними. Будучи скептиком, за словами Факундо, він розумів, що страх, який він відчуває, пов'язаний лише з його власним сприйняттям ситуації. Тим не менш, близько 1:30 ночі Факундо почав чути звук, який нагадав йому плач дівчинки. Ведучий був шокований і не міг собі пояснити, як посеред ночі дитина могла опинитися на цвинтарі. Страх від усієї жахливості ситуації скував Факундо, через що він не міг відразу ж вирушити до загадкового силуету вдалині. Але завдяки камері з приладом нічного спостереження він міг детальніше роздивитися, як йому здавалося дівчинку, яка плакала на відстані. Набравшись сміливості, він вирішив відгукнутися до неї.
Amiga. Niña. Ay, no seas imbécil. Ya me largo a la... ¡Tavo! ¡Con lentes! ¡Tavor! ¡Venga, güey! ¡Venga, güey! ¡Por favor!
Факундо відразу ж побіг до знімальної групи, яка залишалася при вході на цвинтарі. Після виходу випуску Факундо Гомес у ЗМІ заявив, що знімальна група проєкту не мала жодного відношення до цього випадку, що загалом було цілком очікувано, адже зрозуміло, що це грало на руку рейтингам програми. Але буквально цього року, будучи на подкасті через 18 років після виходу програми, формально не перебуваючи ні під якими обмеженнями, на питання про реальність цього інциденту Факундо заявив, що все трапилося насправді і він не має поняття, що він побачив тієї ночі. Хоча він і впевнений, що в цьому не було нічого паранормального, за його словами, швидше за все це був хтось із місцевих жартівників.
І знову ж таки, підозрілим тут є те, що формат програми не передбачав наявність будь-яких елементів фантастики. І якщо це був розіграш, який мав би висміяти переляк ведучого, чому не показати, як Факундо дізнається правду? І який сенс йому продовжувати приховувати правду майже через 20 років? Що ви думаєте щодо цих історій? Чи траплялись з вами якісь паранормальні історії? Обов'язково напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. Це був випуск найжахливіших моментів історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.